Україна та Латвія створюють коаліцію дронів та РЕБ. Ініціатором створення коаліції стала Латвія. За словами міністра оборони цієї країни Андріса Спрудса, ця коаліція допоможе українським військовим у війні, де використання дронів стало важливим елементом бойових дій. Жорстоке вторгнення Росії в Україну продемонструвало стратегічну цінність та ефективність використання безпілотників у бойових діях. Ми маємо сприяти перевазі України на полі бою та демонструвати довгострокову підтримку Україні, тому ставимо перед собою високі завдання, заявив міністр оборони Латвії. В свою чергу, в межах підготовки до зустрічі союзників у форматі «Рамштайн», яка має відбутися 23 січня, заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко презентувала представникам 13 країн-учасників потребу України в безпілотних засобах, засобах радіоелектронної боротьби та технологіях, що захищатимуть критичну інфраструктуру. Воювати мають технології, а не люди. Коаліція дронів стане ще одним кроком до реалізації цієї ідеї. Це збереже багато життів. Підсилення та розвиток виробництва безпілотних систем дозволить трансформувати армію і зробити новітні технології сьогоднішньою реальністю. Окремо запрошую нації до розробки програмних рішень, які створять майбутнє цієї сфери, звернулася до партнерів заступниця міністра оборони України. Станом на сьогодні ситуація на північному кордоні України стабільна. Накопичення сил ворога не спостерігається. Військове командування та військовослужбовці цілодобово працюють над покращенням своїх навичок, аби зупинити ворожі наміри. Зокрема, у північній операційній зоні триває підготовка антидиверсійних та протидесантних резервів. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Протидесантні та протидиверсійні резерви є у всіх батальйонах, бригадах та угрупованнях, які діють у північній операційній зоні. Їх готовність – це обов'язок кожного командира дбати про те, щоб у необхідний момент вони спрацювали дуже і дуже правильно. Задля того, щоб не дати бути ворогові успішним.
Протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулося 78 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 9 ракетних та 128 авіаційних ударів, здійснив 77 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
На Лиманському напрямку українські воїни відбили 13 атак окупантів в районах Тернів, Ямполівки Донецької області та ще 5 атак поблизу Макіївки, Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 8 атак противника біля Григорівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат.
Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 13 атак ворога в районах Новокалинового, Новобахмутівки, Авдіївки та ще 14 атак неподалік Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області.
В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Ми продовжуємо працювати над розширенням плацдарму. Ця робота дуже важка. В часі вона може здатися дещо уповільненою, але вона відбувається у надзвичайно важких бойових умовах, тому кожен метр – це суттєве досягнення, розповіла речниця Сил оборони Півдня полковник Наталія Гуменюк. Можемо констатувати, що ворог не припиняє штурм на лівому березі, намагаючись вибити нас з того плацдарму, де вдалося закріпитися. За минулу добу нарахували 6 таких штурмів, але всі вони були безуспішними для ворога, додала полковник Гуменюк. Президент США Джо Байден зустрівся з лідерами Конгресу та членами комітетів Палати представників для обговорення нагальної потреби у виділенні допомоги Україні. Він підкреслив важливість того, щоб Конгрес забезпечив Україні необхідні ресурси, включно з протиповітряною обороною та артилерією, щоб захистити себе від жорсткого вторгнення Росії. Президент США заявив, що бездіяльність Конгресу ставить під загрозу національну безпеку Сполучених Штатів, НАТО та решту вільного світу. В свою чергу, після цієї зустрічі у Білому домі лідери Конгресу висловилися в обережно оптимістичному тоні щодо досягнення угоди, яка поєднує посилення безпеки кордону США з допомогою України, пише Wall Street Journal. Спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон сказав, що 20-хвилинна зустріч була продуктивною, водночас повторивши вимогу республіканців про те, що зміна законодавства про кордон є умовою для подальшого фінансування Києва, яка передбачається пакетом іноземної допомоги на суму 110,5 мільярдів доларів, який вніс на розгляд Конгресу президент Байден. Ми розуміємо, що є занепокоєння щодо безпеки та суверенітету України, але американський народ має те саме занепокоєння щодо нашого власного внутрішнього суверенітету, сказав спікер Джонсон журналістам. Лідер більшості в Сенаті демократ Чак Шумер назвав зустріч дуже позитивною, сказавши, що за столом було досягнуто згоди щодо того, що питання допомоги Україні та питання кордону мають бути розглянуті швидко. Щодо шансів досягти згоди в Сенаті, він сказав: «Зараз я оцінюю ці шанси трохи вище 50%, і це вперше, коли я таке говорю». В четвер Пакистан завдав ракетних ударів по Ірану. Це стало відповіддю Ісламабаду на ракетний обстріл з боку Тегерану, який відбувся у вівторок. Тоді загинуло та було поранено щонайменше 6 осіб. Пакистан назвав обстріл незаконним та попередив Іран про серйозні наслідки. У заяві у четвер вранці Міністерство закордонних справ Пакистану підтвердило, що країна здійснила, як сказано, серію високоскоординованих і спеціально націлених точних військових ударів по схованках терористів. У свою чергу іранські ЗМІ повідомили, що кілька ракет влучили в село в провінції, яка межує з Пакистаном, убивши 3 жінок і 4 дітей. Усі не іранці. Варто пояснити, що Ісламабад і Тегеран давно звинувачують один одного у переховуванні бойовиків.
І тому, наносячи ракетні удари, вони пояснюють це не нападом на країну, а необхідністю ліквідувати загрозу власній національній безпеці з боку терористів, які засіли в сусідній державі. Тим не менш, аналітики нагадують, що Пакистан є ядерною державою з великою армією, і це робить його набагато більш ризикованою ціллю, ніж країни з конвенційною зброєю. В разі продовження нападів Ісламабад може продемонструвати власні амбіції та відповісти вже не звичайною, а ядерною зброєю. Події сьогоднішнього дня нагадують Девіду Кемерону, міністру закордонних справ Великої Британії, передвоєнні події 30-х років минулого століття, коли Захід намагався умиротворити Адольфа Гітлера. Про це він сказав в інтерв'ю для подкасту Power Play. Це все одно, що бути міністром закордонних справ або лідером Європи в 30-х роках. Ми не повинні умиротворяти Путіна. Ми повинні протистояти злу, яке являє собою його вторгнення, сказав Девід Кемерон. Британський міністр закордонних справ заявив, що війна в Україні залишається для нього абсолютним пріоритетом номер один. Це виклик для нашого покоління, сказав Девід Кемерон. Схожої думки і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Під час дискусії проекту «Вирішуючи твоє майбутнє», яка відбулася в Давосі, він заявив, що у війні Росії проти України на кону стоїть життя людства та порядок. Тому припиняти боротьбу проти агресора неможливо так само, як перестати боротися з пандемією і винаходити вакцини. Путін чітко сказав 2 дні тому: ми не збираємося віддавати те, чого ми досягли. Який сенс говорити з ним? Я думаю, що він буде вести різні війни, доки не помре, сказав глава МЗС України. Нам просто треба зрозуміти одне. Ми, не лише українці, а й люди, які захищають певні правила, несемо історичну відповідальність за те, щоб виграти цю війну. Переможемо!